Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Де у Луцьку відкрито нову амбулаторію сімейної медицини, як міський голова став Святим Миколаєм для дітей особливої категорії, і чому тридцять два роки поспіль Микола Романюк приходить до сиріт дитячого будинку, хто засвітив на театральній площі Луцька головну ялинку нашого краю. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Відразу зазначимо, минулий тиждень був позначений численними подіями, присвяченими патрону та оберегу нашого міста Святому Миколаю Чудотворцю. Найбільше масових заходів відбулося саме дев'ятнадцятого грудня, але ще напередодні святковий настрій створили лучанам організатори благодійного забігу так званих Святих Миколаїв. Втім, то швидше була акція за участі Санта-Клаусів, Дідів Морозів та казкових персонажів, бо учасники забігу мудро вирішили не робити зі святого клоуна, а з повагою поставитися до чудотворця, який є найшанованішим серед православних християн.
Торговельний центр «Порт-Сіті» минулої неділі нагадував розтривожений мурашник, до якого прямували сотні бажаючих долучитися до символічного забігу і взяти участь у розважальній програмі, яка тривала впродовж усього свята. Варто зазначити, організоване воно було блискуче, з цікавими творчими знахідками, атрибутами і нагородами. Тон яскравому дійству задали чарівні барабанщиці. Спеціалісти від спорту продемонстрували кілька вправ для розігріву перед стартом, а ще більше захоплення викликали альпіністи, які спустилися з даху торговельного центру, аби взяти участь у незвичайному оригінальному дійстві.
Класно, що люди не йдуть в паб, а йдуть на вулицю, йдуть бігти, беруть з собою дітей. Я вважаю, що це супер, треба побільше таких активних якихось е, брати, е, не знаю, флешмобів робити, щоб люди е, разом з сім'єю своєю проводили більше часу.
До слова, зареєструвалися до забігу більше трьохсот лучан, різних за віком і спортивною майстерністю. Зрештою, метою акції було не виявити чемпіона. Це був саме той випадок, де участь була важливішою перемоги. Зрештою, пробігти сім кілометрів – це, як на нашу думку, теж була перемога над собою.
Бачите, тут зазвичай, коли біжиш, біжить велика кількість людей, то ті емоції, які ти отримуєш сам, вони множаться на ту кількість людей, яка біжить. А тут ще плюс свято, плюс шапочки, атмосфера. Район дуже вдало вибраний, тому що люди такого не бачили, люди дивляться, вулиця перекрита, цікаво. А що там відбувається? Біжать люди. Ну супер, настрій, супер.
Нагадаємо, ідея такої акції зародилася у Луцьку ще дві тисячі восьмого року. З часом вона не знайшла підтримки і тільки цього року відновилася за сприяння Луцької міської ради. Отож кожен з учасників незвичайного забігу отримав моральне задоволення і спеціальну відзнаку організаторів.
Оскільки минулий тиждень був позначений праздником Миколая Чудотворця, патрона та оберега нашого міста, то для півсотні діток з особливими потребами святим Миколаєм став луцький міський голова Микола Романюк, запросивши творчо обдарованих маленьких лучан до зали міської ради. Працівники служби у справах дітей відібрали до зустрічі з міським головою тих, кому ще не виповнилося десять років. Кажуть, такі діти ще вірять у казку і Святого Миколая, а відтак з особливим трепетом чекають від нього подарунків.
Їх ще називають дітьми з особливими потребами, і від того, здається, навіть у свято в очах більше смутку, ніж радості. Хіба що волонтери творчого центру «Диво», які прийшли привітати маленьких гостей Миколи Романюка, додали присутнім настрою театральною композицією, головним героєм якої був Святий Миколай.
Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші. Бо з дарунком ми в торбинці є чудові сни гостинці.
І оскільки так збіглося, що і міського голову теж звати Миколай, то й вітали очільника громади з Днем Ангела. Саме він потурбувався, аби цими новорічно-різдвяними святами добро постукало у кожне дитяче серце, відгукнулося посмішкою на знайдений під подушкою гостинець. Аби зрозуміти мудрість такого свята, варто бачити очі маленьких лучан, які в тих подарунках від Святого Миколая бачать дещо більше, аніж просто розмальовки чи цукерки, бо оригінальний лист від міського голови стане для них символом поваги і додасть доброти у їхніх душах. А працівники управління культури разом з освітянами підготували акцію, де не було офіційних промов, а тільки діти нагадали присутнім легенду про Святого Миколая і запалили символічну свічку, до слова, від віфлеємського вогню, який ще з минулого року зберігався у храмах нашого міста.
Ну, в першу чергу я е, хотів би побажати е, нашим діткам щасливого майбутнього. Хотів би побажати, щоб пошвидше все-таки наступив мир на нашій українській землі, щоб ми з тривогою не дивилися ті повідомлення, які е, сьогодні поступають в засобах масової інформації. Ось. Ну і, е, безперечно, я хотів би, щоб Святий Миколай в кожну родину е, лучанин приносив е, здоров'я, приносив щастя, приносив удачу.
А юні миколайчики, помічники святого нашого міста, разом з поліцейськими цього дня розвезли подарунки тим дітям, які за станом здоров'я не могли приєднатися до урочистостей з нагоди Дня Святого Миколая.
Вже тридцять два роки поспіль саме у День Святого Миколая Чудотворця луцький міський голова Микола Романюк відвідує вихованців Волинського спеціалізованого будинку дитини, аби не тільки вручити подарунки маленьким сиротам, а й підтримати цих дітей матеріально. Хоча й добре розуміє, що ніякими грошима не можна замінити батьківську любов і тепло материнських рук. А ось що засмучує Миколу Романюка, це те, що залишених батьками дітей останнім часом стає більше.
Різними шляхами потрапляють до цього специфічного медичного закладу діти. Від когось відмовляються матері ще у пологовому будинку, когось знаходять у під'їздах чи на смітниках, але більшість стають сиротами при живих батьках. Сьогодні у будинку дитини двадцять вісім маленьких пацієнтів. На жаль, соціально-економічна ситуація в Україні наклала відбиток і на цю категорію дітей. Так, для когось з них знайдуться батьки. До слова, останнім разом закордонні громадяни всиновлювали вихованців нашого будинку дитини сім років тому. Отож Микола Романюк добре знає, якими зусиллями вихователів і коштами обходиться державі утримання цих обездолених дітей.
Це святе, коли Микола Ярославович, щоб нема такого, що Микола Ярославович не привітав наших дітей. Микола Ярославович прекрасна людина, людина, яка віддала себе всю повністю людям і в тому частинку свого серця віддав для наших дітей.
Саме подвижництво працівників дитячого будинку цінує луцький міський голова найбільше, і жодного року не було, аби у День Святого Миколая Микола Романюк не прийшов сюди з подарунками, а діти віддячують гостям концертом, надзвичайно хвилюючим і щемливим.
Коли дивишся на цих діток, е, просто, знаєте, якось е, на серці, на душі. З однієї сторони, безперечно, і, і якась і жалість, і тривога, а з другої сторони, бажаю, нехай цим діткам, в першу чергу, Святий Миколай принесе щасливу долю.
Разом з подарунками міського голови у цих дітей на усе життя залишаться спогади про Святого Миколая, якого їм ще довго нагадуватиме Микола Романюк. Добрий і щирий, кому не байдуже, як складеться доля вихованців дитячого будинку.
Аби ніхто з дітей обласного центру не залишився обділеним увагою та подарунками від Святого Миколая, місцева влада організувала новорічні ранки у Палаці учнівської молоді. Там уже побували більше пів тисячі найталановитіших дітей нашого міста, а минулого тижня ще стільки ж з родин малозабезпечених інвалідів та сиріт. Такі особливі ялинки з міським головою та під особистим патронатом Миколи Романюка відбуваються у Луцьку вже традиційно і запам'ятаються малечі казкою, якої для багатьох так не вистачає у реальному житті.
До Святого Миколая Ми з молитвами йдемо,
Це святкове дійство підготували дітям їхні ровесники, вихованці численних гуртків та студій Палацу учнівської молоді. Можливо, тому присутні в залі стали не тільки глядачами, а й учасниками казки, яка допоможе знайти свою мрію і втілити її у життя.
Так, нам дуже приємно, що нас запросили. Ми дякуємо всім. Можливо, не стільки як подарунок, але дітям приємно.
Варто відзначити і неабияку подвижницьку роботу працівників управління освіти, на плечі яких лягає неабиякий тягар відповідальності за організацію таких заходів. Адже потрібно було не тільки сформувати списки дітей, аби не пропустити кожного, хто потребує опіки, а й відшукати кошти на подарунки. Відразу зазначимо, їх отримали усі, хто прийшов на свято, бо таким собі добрим святим Миколаєм став для малечі Микола Романюк. Разом з представниками депутатського корпусу, які не пошкодували для гуртківців палацу двісті тисяч гривень на придбання унікальних інструментів. А тим часом на сцені завершувалися пригоди героїв світу казки. Зрештою, де святий Миколай, там завжди казка, а найсильніше добро – це тепло людських сердець.
За численними святковими заходами керівництво нашого міста не забуло і про нагальні проблеми життєдіяльності громади. Зокрема, під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, члени якого ухвалили рішення з більш як ста питань порядку денного. Серед найважливіших для громади, як на нашу думку, варто відзначити ті, що стосувалися пасажирських перевезень пільгових категорій, яких знову додалося, а ще проект програми впорядкування малих архітектурних форм, металевих та дерев'яних конструкцій на території міста Луцька на дві тисячі сімнадцятий рік.
Щонайперше внесли зміни до бюджету міста, розподіливши кошти субвенцій обласного та державного бюджетів, серед яких п'ять мільйонів на житло для військовослужбовців, а ще двадцять п'ять тисяч матеріальної допомоги учаснику АТО Миколі Ільченку. Далі директор департаменту муніципальної поліції Юлія Сиротинська нагадала, що у Луцьку потрібно демонтувати ще тисячу металевих та дерев'яних гаражів. До слова, двісті тридцять рішень виконкому щодо демонтажу незаконно встановлених споруд ще не виконано, тому з нового року Луцьком прокотиться хвиля чергових знесень, але, як зазначили члени виконкому, порядок у місті не повинен наводитися будь-якою ціною. Далі довго обговорювали роботу підприємства «Луцьке А Т П десять сімсот один», яке впевнено прямує до банкрутства. Бо попри, як то кажуть, сто п'ятдесят сьоме китайське попередження, перевізнику варто готуватися до розірвання договору з міською радою. Вели мову цього дня і про пільговиків, яких, до слова, у Луцьку більше шістдесяти тисяч. А варто нагадати, що ті посвідчення зовсім не безплатні, а обходяться платникам податків у мільйони гривень. Затвердили члени виконкому і грошові витрати на харчування дітей у школах міста і дитячих садочках. Найбільше отримують учні інтернату по сорок п'ять гривень, а дітей-переселенців з Криму, яких у Луцьку більше ста сорока, забезпечать безплатним проїздом у тролейбусах. Члени виконкому узгодили режим роботи більше тридцяти барів та інших закладів торгівлі і затвердили план роботи виконкому на дві тисячі сімнадцятий рік.
Ще один подарунок отримали лучани минулого тижня – нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини на вулиці Наливайка. Її пацієнтами зможуть стати більше семи тисяч мешканців сорокового мікрорайону. Крім того, нову амбулаторію зможуть відвідувати і жителі Прилуцької сільської ради, адже це найближчий медичний заклад для громади, з якою співпрацює наше місто. До слова, з міського бюджету було виділено більше півмільйона гривень на придбання сучасного медичного обладнання для нової амбулаторії сімейної медицини.
Отож, приміщення колишньої бібліотеки відтепер слугуватиме охороні здоров'я лучан. Тут працюватимуть три сімейні лікарі загальної практики, педіатр, для якого підготовлена спеціальна кімната, і, звичайно ж, медичні сестри, які надаватимуть первинну медичну допомогу. А щодо мешканців Прилуцької сільської ради, то, сподіваємося, під час сесії Ківерцівської районної ради субвенція на медичне обслуговування селян відтепер буде перенаправлена до Луцька.
Я думаю, що так воно, як ми планували, як ми підписали договір про співробітництво громад і в сфері медицини, це буде зручно для наших е, жителів. Тим більше, що з цієї частини Прилуцька вони користуються дошкільними і шкільними закладами і ходять на роботу сюди до міста Луцька, і їм буде звично і зручно ходити до цієї амбулаторії, яка розташована на сороковому кварталі.
За три місяці приміщення амбулаторії, до слова, вже четвертої, відокремленої від центрів первинної медико-санітарної допомоги, повністю оновили, витративши з міського бюджету більше мільйона гривень. Врахували і доступність людей з особливими потребами. Словом, амбулаторія на вулиці Наливайка у нашому місті стала продовженням програми підтримки здоров'я лучан керівництвом громади.
Е, Задумка була е, відкрити тут амбулаторію сімейного типу для мешканців цього мікрорайону. Тут досить багато проживає людей. Ось, а так сталося, що якраз під час цього періоду ми підписали угоду з Прилуцькою сільською радою, тому сьогодні мешканці Прилуцька також можуть по бажанню обслуговуватися тут.
А у планах керівництва міста розширення амбулаторії на вулиці Бенделіані та відкриття ще однієї амбулаторії на вулиці Рівненській.
Те, що керівництво нашого міста уміє дружити з громадами, які чесно і відверто задекларували співпрацю з обласним центром, минулого тижня ми пересвідчилися, побувавши у Прилуцькому, де п'ятдесят дітей особливих категорій отримали подарунки від Луцької громади до Дня Святого Миколая. Ще сто двадцять дітей привітали лучани у селищі Брище, до слова, усіх, хто там проживає. А додали святкового настрою і дітям, і дорослим вихованці Луцької музичної школи номер один імені Федеріка Шопена.
До слова, таке свято для школярів особливої категорії тих сіл, що увійшли до Прилуцької сільської ради, тут відбулося вперше. І концерт давали у шкільній їдальні, бо цей навчальний заклад не має актової зали, а двісті п'ятдесят дітей навчаються тут у дві зміни.
Так, дуже приємно, звичайно, що співпраця наша відбувається, розпочинається в е, взаємолюдських відносин. Е, Тому що, е, напевно, тільки от м, ми можемо побудувати ці відносини, розпочати роботу, ну а далі, я думаю, буде все налагоджуватися і ставати все краще і краще наша співпраця.
Звичайно ж, керівника навчального закладу хвилює майбутнє дітей, особливо таких надзвичайно обдарованих, достойних навчатися у Луцькій музичній школі номер один. Відтепер вона стане для дітей Прилуцької сільської ради доступнішою, адже договір про співпрацю двох громад стирає межі міста і села.
І їм дуже приємно, що міська рада, як сусідня громада, не тільки запустили цей е, процес по сполученню, тобто автобусному, а також приїхали з концертом, показали, на що вони можуть. Я думаю, що згодом і ці діти покажуть себе на сцені міста, на що здатні вони, що вони можуть підготовити. І таким чином буде налагоджена більша, більш тісна співпраця між нашими громадами.
А святий Миколай подарунки дітям загортав у ангельські пісні вихованців Луцької музичної школи і помічників чудотворця, які подарували дітям незабутні враження.
Перші кроки до співпраці ми вже зробили. Це вже сьогодні їздить сюди маршрутка. Сьогодні вже є певні, скажімо, напрацювання по відкриттю віддаленого робочого місця, чи це філія буде центру надання адміністративних послуг. Тобто перші кроки до співпраці вже є. Я надіюся, що вони будуть у нас успішні.
А до селища Брище, у якому чотириста десять мешканців, серед яких сто двадцять дітей віком до сімнадцяти років, приїхав перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв з учнями музичної школи імені Фредеріка Шопена, які підготували сельчанам спеціальну новорічну різдвяну концертну програму.
І от було вирішено, що, що наближаються новорічні свята, різдвяні свята, і було б непогано би привітати і від Луцька діток села Брище, привітати і подаруночками, і невеличкою святковою програмою. Я думаю, що для дітей додатковий якийсь такий святковий настрій ніколи не завадить.
Глядачі сприйняли виступи лучан як подарунок до Дня Святого Миколая.
Мені дуже приємно отримати від Луцької міської ради подарунок. Я дуже задоволена отримати цей подарунок. Я вперше отримую цей подарунок.
І кожному юному мешканцю Брища дісталися подарунки від лучан, які щирі міжлюдські взаємостосунки ставлять вище підписаних документів, бо ніякими буквами протоколу не визначити відкритість серця і повагу до сусідів, з якими випало жити разом.
А завершуємо випуск сюжетом зі свята засвідчення головної новорічної ялинки міста Луцька. Вже кілька років поспіль воно відбувається нетрадиційно. Замість одинокої красуні посеред театральної площі виростає казкове містечко зі старовинними шопками у народному стилі. Воно органічно вписалося між трьох зелених красунь, які прикрашають більше півтори тисячі електричних лампочок. А минулого понеділка у театралізованому дійстві взяли участь навіть керівники нашого краю, хоча основними дієвими особами на святі були усе ж таки діти.
Сьогодні мало хто пам'ятає, що новорічну ялинку у Луцьку ставили ось тут, біля аптеки, де не було центрального універмагу, і засвічували її тридцять першого грудня о вісімнадцятій годині. Відзначали тоді свято прощання з ялинкою, яке останнім часом втрачене, а прикрашати до Нового року відразу три живі ялини – то насправді творча знахідка, бо об'єднала вона й три праздники, що приходять до нас у гості – Святого Миколая, Нового року і Величного Різдва. Традиційно участь в офіційному засвіченні ялинки бере духовенство усіх конфесій нашого краю, керівники області та міста і, звичайно ж, діти. Отож вихованці недільної школи піснею закликали патрона та оберега нашого міста на свято.
Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Відтак на сцену з ангелами зійшов сам святий Миколай, і, здається, цього вечора ми відзначали ще й символічний День Луцька, бо святий угодник закликав Боже благословення на усіх лучан як патрон та оберег нашого міста.
Як патрон і благодійник міста сього, вітаю усіх лучан, гостей нашої гостинної Волині з наступаючими різдвяними і новорічними святами.
Отож, засвітити ялинку випала честь саме святому Миколаю та його ангелам, і цієї ж миті на ялинках спалахнули сотні різнокольорових вогників, позначивши початок найулюбленіших свят українського народу.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!